Що? У мішок. Ось бутилки у мішок. О. І до кринички.
Впродовж 5 місяців по кілька разів на день Галина Щербенюк ходить до криниці. Взимку возила воду на санчатах. Зараз носить на плечах. Бабуся зітхає. Носити важкі відра у руках здоров'я не дозволяє, але іншого виходу в неї нема.
А самому, а постирати, а помити, а зварити. Це все треба, це разів три на день треба принести. Що ж я цими бутилками наношу? Принесу відро води, та й все.
Таких, як ця бабуся у Троянові, сотні людей. У кожного другого в подвір'ї колонка. За воду щомісяця платили по 10 гривень. За кожну людину – коня і корову. Але у січні вода з крану перестала текти. Все через стару засмічену трубу, яка вийшла з ладу і відрізала частину села від водопостачання. Колодязної води вистачає не всім.
Так якщо для нас одних, то в нас води хватає. А як уже сходяться всі брати, то води буває так виберуть, що вже не можуть брати, вже й ми не можемо набрати, бо вже виходить мутна така грязна вода.
З цієї криниці, що знаходиться у двох кроках від кладовища, п'ють воду мешканці одразу трьох вулиць. Люди кажуть, сусідній колодязь висох, а поблизу іншого джерела не знайдеш.
Криниця біля кладбища, яка може бути тут вода? Естественно, що вона не корисна ні для дітей, ні для всіх, навіть нас.
Вона просто вредна.
Просто ми мусимо, у нас немає іншого виходу, тільки брати з цієї криниці. Бо найближчої криниці тут ні в кого ніде немає. Була криниця в сусіда мого хрещеного, ну вона, на жаль, висохла.
Селяни нарікають, серед них багато немічних людей, які не в силі дійти до криниці. Та за весь час після поломки місцева влада жодного разу не організувала підвозу питної води.
Як дитина не приїде, не принесе це відро води, то я й здохну без води.
У сільській раді великої проблеми не бачать. Кажуть, воду не підвозили, бо з таким проханням ніхто не звертався. Щоб водомережа знову запрацювала, необхідно замінити 150 метрів труби. На це у сільському бюджеті грошей нема. Допомогти селянам пообіцяли лише, якщо додатково вони зберуть понад 5 тисяч гривень.
Цих коштів, які люди платили, їх не вистачало для того, щоб покрити витрати на проплату за електроенергію і за ту мінімальну заробітну плату, а заробітна плата цим операторам, які качають, на сьогоднішній час 350 гривень. 300 гривень, навіть не 350, 300 гривень.
Я до них ходила, збирала гроші. Звісно, у мене теж серце кров'ю обливається.
Що мені, наприклад, 100 рублів,
Прийти, сваритися, дай гроші.
Щоб відновити водопостачання, за лічені дні селяни зібрали потрібну суму. Цих грошей має вистачити на придбання нової труби і оренду трактора. Полагодити мережу сільський голова обіцяє вже до кінця тижня.